Так, є ще такий Passat, ось 16 800, це ціна бруто. Нето буде мінус 20%. Що він у нас? 20-й рік, автомат 2-літровий. От. На DSG. От. Комплектація плюс-мінус така. Без кожи, але з усім, да, є. Біленький колір, от такий він. Ну, скільки там, 16-17 тисяч він, да, стоїть. Є такі нюансики ось по бамперу. Ну, от такий він. Да, по бамперу і тут ось є нюанси. Якщо мінус 20%, це мінус 3400, це десь буде він в районі 13,5 ціна його за налічку. Тоже тут спереді є косяки ось. Угу. Спереді косяки є на бампері. Ну так, плюс-мінус. Ну, це він без перевірки, треба дивитися ще діагностику, все підключати. От, приїхав дивитися для клієнта, не цього Passat зараз покажу. Другого. Це так образно покажу, що тут є в наявності. Які машини. Так що, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Треба, якщо перевірити, оглянути машинку, от, зробити комп'ютерну діагностику, подобрати, купити на аукціоні без проблем. Адрес площадки, ці адреса я скидаю в телеграм-канал. Заходимо в телегу. А кому треба щось конкретно, дзвоніть або пишіть в інстаграм теж. От, бо в тіктокі мене там завал. Машин дуже багато, це одна площадка там. Ну, тут їх десь в районі тисячі. Отак далі все там іде повністю за цим зданням. Далі в другій стороні ще. Машинки як і свіжі, як і старенькі є, різні.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.